Друже, я з іронією і на повному серйозі. Ти якось дуже правильно базариш. Хотів би наочно з тобою помовити, але, <clears throat> коротше, раптом що, то я би хотів бачити цю людину в раді, наприклад.
І пох.
І пох на його вигляд. Це, очевидно, про мене йде мова. І т.д. Та й взагалі, українці, потрібно вдосконалювати свій менталітет, так сказати.
<laughs> Ну, солідно.
Чітко, логічно. Не скажу, що людина перескакувала з теми на теми, але я скажу тако, в раді, хотів би бачити мене в раді. Я так розумію, що мова йде про якусь сільську раду, напевно, що.
<laughs> Ні, мені таке, як МС Петя писав. Знаєш.
Смішне, ти дуже правильно базариш. Було б дивно, якби я базарив неправильно.
Ну.
Наперед би говорив речі, починав би з кінця.
<laughs>
В повному серйозі, до речі. Через букву Є написано.
До речі, можливо, він із Рівненщини, в нас так казали, базариш на серйозі.
Цілком можливо. Та, ну у нас же ж казали, диван, красивенько, коридор, ходить, робить, писать.
Да, це все. Це все наші, то.
Це все говір, наш говір, дівіса, купіса, шевеліса, століса, добровіса.
Ну, це вже дуже високо казали.
Ну, це вже високо казали, та.
Біля білорусиків.
Та.